Лакомка, по-іншому не скажеш. До вершкового масла кімнатної температури додаю цукор, ванільний цукор і два жовтки і молоко. Перемішую вінчиком. До борошна додаю чайну ложку розпушувача і замішую тісто. І поки буду займатися начинкою сирною, кладу його до холодильника. В мене сир домашній, але без проблем можна взяти і магазинний. Два яйця, цукор, ванільний цукор, три столових ложки сметани будь-якої жирності і дві столових ложки крохмалю, в мене кукурудзяний. Перебиваю блендером. Сирна начинка в мене готова. Достаю тісто, воно в мене вже встигло схопитися. Припиляю трохи борошном і на бумазі розкатую коло. І переношу в форму. Роблю таку корзинку. Тісто чудове, бумага гарно відходить, дуже чудово з ним працювати. А щоб мій пиріг був ще смачнішим, в мене вдома було вишневе варення без кісточок. Пару столових ложок додаю, а зверху заливаю сирковою масою. І ось так прикрашаю, щоб мій був пиріг не тільки смачний, а й симпатичний. Духовка розігріта на сто вісімдесят градусів, печеться в мене шістдесят хвилин. Охолоджую. Ось моя лакомка. Тісто крихке, сирна начинка, ніжна, смачна, а ще й з вишенькою. Кличу своїх домашніх.